Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Особистості патріарха Авраама у світових релігіях відводиться визначне місце. У сучасному світі існують три найбільш відомі монотеїстичні релігії. Вони сповідують не політеїзм, тобто багатобожжя, а навпаки єдинобожність. До них належать іудаїзм, християнство та іслам. У священних книгах усіх трьох релігій надзвичайно високо ставиться особа Авраама. Послухаймо, що говорять перші джерела. У книзі старозаповітнього пророка Ісаї мовиться про те, що Авраама сам Господь Бог назвав другом Божим. Адже, як відомо, написане пророком Ісаєю вважається Словом Божим як в іудаїзмі, так і в християнстві. Тому в ісламі Авраама також називають другом Аллаха. А зараз послухайте, якої честі удостоєний Авраам християнами. Апостол Яків говорить про нього: він наречений другом Божим. Більше того, апостол Павло закликає християн: зрозумійте, що ті, хто від віри, сини Авраамові. У посланні до християн у Римі апостол Павло наставляє віруючих, указує на Авраама і говорить про нього: він став батьком усіх віруючих. І все це лише невелика частинка того, що говорять священні книги юдаїзму, ісламу та християнства про Авраама. Але й згаданого вже достатньо, щоб відчути, наскільки важливим і сьогодні є заповіт Бога з Авраамом. Так вже склалося, що Авраам, виходець з язичницької сім'ї та язичницького народу, став праотцем всіх євреїв та арабів. А щодо християн, то апостол Павло проголошує їм духовне синівство від Авраама. У чому ж таємниця настільки далекосяжного заповіту Бога з Авраамом? Перш за все відзначимо наступне. Заповіт Бога з Авраамом – це не приватний договір Бога з якоюсь людиною древності, а союз Творця життєдавця зі всім людством. Авраам тільки посередник цього союзу. Ось чому в 12 розділі книги «Буття» сказано: «І благословляться в тобі усі племена земні». А зараз читаємо книгу «Буття», 15 розділ. І Господь його вивів на двір та й сказав: «Подивися на небо та зорі злічи, коли тільки потрапиш ти їх полічити, і до нього прорік, таким буде потомство твоє». І увірував Авраам Господові, а він залічив йому те в праведність. У чому ж нескороминуща цінність цього союзу Бога і людини? В умові заповіту. Ви звернули увагу, що було умовою заповіту Бога з Авраамом? Віра. Авраам став першим з людей, котрий у післяпотопній цивілізації безоглядно повірив у майбутнє з Богом. Повірив пристрасно і відчайдушно. Повірив і віддав себе цій вірі. Його довір'я словам Божим стало його праведністю, говорить Біблія.
Він ще припускався помилок, але його віра та його любов до Бога були незмінними. Саме завдяки цій вірі з'явилися найперші слова Нового Заповіту Євангелії від Матвія, родовід Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Віра Авраама дала світу родовід, вінцем якого стало народження Ісуса Христа. І звідси ж походження всіх семітів, арабів та християн. Заповіту Божому з Авраамом майже 4000 літ. Він був укладений на рубежі 21 і 20 століть до Різдва Христового. Сьогодні, на порозі тих самих століть, але вже після Різдва Христового виникає питання, чи зуміють пригадати своє походження юдеї, мусульмани і християни? Якби то тільки до нас повернулася історична пам'ять про заповіт з Авраамом, тоді земля стала б мирною планетою, де такі різні люди живуть в одному заповіті з Богом, де вміють вірно, безкорисливо любити Бога і ближнього. Давайте про це сьогодні молитися. Наш Небесний Батько, ми звертаємося до Тебе і дякуємо Тобі за батька віри Авраама. Ми дякуємо за те, що колись Ти знайшов його, а він вибрав тебе. І ми хочемо, щоб ці відносини стали прикладом для всіх нас сьогодні, щоб ми вчилися з Твого слова і життя Авраама, як довіряти Тобі, бо це найважливіше в нашому житті. Дякуємо Тобі за почуту молитву, яку ми просили в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, як і завжди, бажаю вам Божих благословень і гарного дня. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.